Привіт. Добрий ранок. Добрий ранок, день другий.
Вийшли в п'ятій ранку підніматись на Смотрич.
Йоу. Ага, йоу.
А тут почалась сама жесть, вітер просто з кристалами в обличчя, і це було просто капець. Було настільки холодно, що ми просто обіймалися, але це не встигли зняти.
Ну що, як ваші враження?
Клас.
Клас. Коротше, <laughs> я на вухатому камені.
Ти де там?
Була зранку на Смотричі. Все.
На Вухатому одна дівчинка впала, і ми допомагали їй піднятись. Стомлені, але щасливі, ми повертаємось в притулок Смотрич. І небо дуже таке красиве, дуже-дуже. Дякую за увагу.